У Шепетівці урочисто відкрили алею пам'яті та вшанували земляків. На пішохідній вулиці міста розмістили 48 портретів загиблих героїв громади. Згадати про кожного, чиє обличчя споглядає з портретів, прийшли місцеві жителі, духовенство, освітяни, військовослужбовці, владці та родини загиблих воїнів.
Ми були зобов'язані визначити місце в нашому місті, яке буде затишним, яке буде в центральній частині міста і яке нам завжди буде нагадувати і нам, і наступним поколінням про цих хлопців. І, на жаль, у нас є військовослужбовець Оля, яка загинула від рук ворога, завжди буде нам нагадувати про їх подвиг.
У день урочистого відкриття алеї міський голова Шепетівки разом із старшим лейтенантом морської піхоти Владиславом Казміруком вручили рідним загиблих воїнів присвоєні посмертні відзнаки почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади.
Ми повинні завжди пам'ятати про них та показувати молодому поколінню, що є такі люди серед нас, прості люди, які в важкий час для всієї країни взяли зброю в руки і пішли воювати за свою країну, за свій дім, за своїх близьких та сім'ю.
Світлини стануть місцем пам'яті про боротьбу тамтешніх жителів, які відстоювали незалежність України.